Всім привіт! Сьогодні тридцяте серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Олега Писанки Динька. Вона вже повністю зріла, менші гронки. Має цукор вісімнадцять брікс, буду її потрошку зрізати. Дуже порадувала своїм гарним врожаєм в цьому році. Маємо отакий результат. Ця гронка десь півтора кіла. Я залишив по своїй глупості по дві гронки, трошки відтягує вона своїм дозріванням, вже повинна була б бути раніше. От. Але трохи відтягнула. Дуже, дуже гарний колір має. Розовий, не переходить в темний, довго в тому році висіла. Лоза дуже гарно визріває вже, півтора метра практично визріло. От. Дуже задоволений, варта своєї уваги. Зараз покажу вам а, самі ягоди в розрізі і яка середня вага. Зрізав три ягодки, сама менша чотири грама горошаща. Оце середня ягода худенькі шість і вісім. І це такі більші ягоди дев'ять шістдесят дев'ять. Структура м'якоті така м'ясиста, підхрусту немає, кісточка починає темніти, ще може набрати більше цукру. От, смачна, мускат поки не відчувається, привитий в мене на Аркадії, на власних коренях. Якщо залишати по одній гроні, то повинен бути мускат. Я його поки що в себе не відчуваю і в мене його ще не було. Будемо чекати. Ще в мене є одна прививочка, теж кущ Аркадії, другий кущ Аркадії. От, теж показала дуже гарний результат, дуже, дуже вразила. Але все ж таки залишив дві грони на пагін. От, а так, загалом я дуже задоволений. В тому році, я ж кажу, висіла довго, проблем ніяких не було, ні, ні тріску, ні лопання, нічого по ній заміченого не було. Рекомендую вам для свого вирощування. Дуже подобається дана форма. Дякую всім за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення.